Господарю заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Благословен будь дім цей Божий, на все добре, на все гоже. Добрий вечір, господарю, пусти нас до хати, у цей різдвяний святий вечір заколядувати, бо не прийшов син Божий багатства шукати, а прийшов, щоб усіх нас грішних від гріха спасати. І ми, браття українці, зібралися нині, щоб сповістити цю новину у вашій хатині, мир і щастя в дім принести, Богу честь віддати.
У ваш дім, у вашу хатину несемо нині веселу новину.
На цю новину, горі печалі, усі пророки віками чекали.
Віками ждали, Бога просили, щоби додав їм життя і сили, Спаса діждати йому служити, ти його шляхом з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилося нині у Віфлеємі в бідній яскині.
У яслах убогих, у сіні самому народився наш Бог у цій святій годині.
Бог всемогутній днесь народився, щоби весь світ десь звеселився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу восіяла, над вертепом звізда ясна світу восіяла.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Вам несемо сьогодні новину веселу.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Чи дозволите заколядувати, щастя і радості бажати?
Благословіть, пане господарю, заколядувати!
З Різдвом Христовим та з добром усім. Дякуємо господарю, що прийняли колядників у дім.
А ми за давнім батьківським звичаєм всім заколядуємо і щастя побажаємо.
Нам колядувати ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти.
В день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині.
Від наглої смерті усіх врятувати, тож як не радіти і як не співати?
В Віфлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна я діва мати Марія, породила в благодаті, непорочна я діва мати Марія.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Хай щастя й достаток наповнять ваш дім. Оселяться тут удача.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться давні й нові.
Як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї.
Ми з далеких країн, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палати. І з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове, я щиро вас радий вітати, вам прислужить готовий, щось можу дорогу продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є у нас шинка, є ковбаси, водка, пиво, ананас. Треба бо з дороги сісти та трохи випити та й з'їсти.
Купіть собі краму в моїй крамниці, як вам будуть тішитися файні молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам заборгує.
Ти ж мене заборгуєш, а потому не даруєш.
Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, єврея гнати, єврея з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої. А де різні чарівниці, там мої рідні сестриці.
Я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки. Сію вам у душі страх. Сила в мене, я в руках.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Добрий вечір, пані газдо, газдиноньки! Слава Богу, що пустіль, йой, бо морозно, холодно. Ай бо... І, або ці файно пахне салом в вашій коморі. А та я є циган файний, я є циган щедрий. Кую дую, но та й краду. Можу вас, жіночки, украсти. Йой, бо дуже сте файні, не проти, я же їх украду, бо дуже файні. Ай та можу коника гнідого увести із стайні, можу мотику скувати, та й дайте сала, та й я вам заграю.
Послала нас мати до вас заколядувати. І бо сварилась, щоб я не барилась. Ну та й казала, аби сте дали сала.
Так дайте ще кишку, з'їмо у затишку.
Колядую, колядую, а у вас щось добренькое чую, то ви, тютю, вставайте, та щось циганам заїсти дайте.
Коляда, коляда, ей, бо я у маму одна. Унесіть ми пиріжок та покладіть ми у мішок. З руками, з ногами, бі бігав за нами.
Я циганка чорна, на усе проворна, може, з тої сварки буду їсти шкварки, чарі-барі окулярі, дуже люблю я доляри. Ну а свято то є файно, щоб наїстися, звичайно.
Добре, цигане і жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі добре було жити. Тобі красти я поможу, тобі, пан Мошку. А ну заграй нам, цигане, та погуляєм трошки.
Люди, радійте, Христа прославляйте, Божому Сину славі дайте, слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зішли із неба дар превеликий, благословити во вічні віки.
Різдвом Христовим усіх вітаю, щастя, радості всім вам бажаємо. Хай добра воля вас гостює, хліба ніколи не бра- не бракує. Вклонімося діві, діві пречистій, дадімо високі стола для Божих немеркнучих істин, бо нині все благість різдва.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають,
Пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вінчую вас із Різдвом Христовим.
Зичимо щастя та много літа.
І вашій хатині, і всій Україні.
І вашій родині.
Щастя вашій хаті, Бога прославляти.
Христос се рождає, славімо Його!
Вінчую вас нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай згине.
Віфлеємську гру ми закінчили, піснями і танцями вас розвеселили. Тож за нашу добросовісну роботу дайте нам, пані газдиненьки, хоч якусь банкноту.
А по цьому слову бувайте здорові, за рік діждати і ще прийти до вас заколядувати.
Дякуємо дуже файно. Оля Васильівна.